Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну таку українську обов'язкову страву і заготовку на зиму, мабуть, для всіх українців, тому що цю страву полюбляють усі. А саме сьогодні ми з вами будемо квасити капусту. Що нам для цього потрібно? У мене є такі три невеличкі капусточки. Потрібна обов'язково сіль і одна єдина морквиночка. Так. А ще нам потрібна буде і терка, і ваги, і мисочка, і шатківнички, і каструлька, куди ми будемо складати. Я все розкажу по порядку. Будьте уважні, слухайте, буде багато корисних порад. В кого є час, слухайте, дивіться на цьому каналі. А хто поспішає, то ця сама капусточка буде на другому моєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Посилання я дам під відео. А зараз розпочинаємо. Розпочнемо ми з вами із підбору капусти. Капусту, для того, щоб у вас вийшла смачна соковита капуста, вам потрібно її правильно вибрати. Вибирати капусту треба або середню, якщо це у вас ви готуєте квашену капусту, для невеликого, недалекого такого зберігання, ви швидко її поїсте, вам потрібно обов'язково середня або середньо-пізня, ні в якому разі не пізня. І якщо вам на базарі, де ви купуєте капусту, подають капусту зеленого кольору, якусь там таку круглу видовжену таку, і кажуть, що це дуже добра вона і така гарна для квашеної капусти, не вірте ніколи. Капуста повинна бути білого кольору, або верхні листочки ледь-ледь такі зеленуватого кольору, ну ніякого, ні в якому разі не зелена. І вона повинна бути отака приплюснута, кругла, от дивіться, ніби м'яч приплюснутий трішечки, отак як пузир надули круглий і приплюснули. Не зовсім плеската. Плеската така вона буде така виходить з структури такої не тугої, вона для голубців більше підходить. Або якщо ви будете квасити кружалами такими, але вона не годиться для квашення. І не годиться ота видовжена, не годиться, тому що в неї там ви пів капустини зовсім викинете. Там біля оцієї кочеришки, там саме більше пустоти, і вона гірчить. Тому вибирайте капусту білого кольору, плотненьку, таку тугеньку, і отака, щоб була трішечки плесковата. І ще один нюанс. Якщо ви, ну, не такий там уже брезлива людина, я не знаю, відверніть отак листочок один, одірвіть шматочок капусточки, за це вас не поб'ють.
І просто спробуйте. Вона повинна бути солодкувата і дуже соковита. Капуста, яка з зеленим листям зверху, вона не буде не соковита і не буде солодка, повірте мені. Ось так. У мене є три невеличкі капустини. Зараз я їх обріжу, поріжу і скажу, яка буде вага капусти вже покришеної. Для того, щоб нам її покришити, є три види. Є отакий ножичок ми купили, і теж він мені був дуже незручний. Ми з чоловіком його трішечки удосконалили, обрізавши нижню цю частину, обрізали. Вона була така велика, вона була дуже незручна. Ми її обрізали ось так. І кришили до столу, це було дуже незручно. Я вам сьогодні покажу, як отаким ножем краще різати. Ось є такий ніж. Є звичайний гострий ніж, звичайний. Що я вам ще хочу сказати по поводу отаких ножів, є ще інші, там в мене ще є інші ножики. Отакі. Вони січуть дуже-дуже дрібно, таким як вермишель. Але я вам повинна сказати, що це не дуже добре для квашеної капусти, особливо коли ви її будете зберігати, це не дуже добре. Вона, сік з неї виходить, і вона виходить така, ну як, жорстка така, ну, не смачна, не соковита зовсім. Це зробити салат, щоб поїсти зараз, будь ласка. Ну, це на ваш розсуд. І є отака штриничка. Це найкращий варіант. Але будьте обережні. І потрібна терка для корейської моркви. Можна на отаку натирати, можна на таку. Якщо ви натираєте на отаку терку, морква віддає багато соку, тому капуста може покраситися в оранжевий колір. І морква віддасть свій смак, це теж не дуже добре. Нам морква потрібна не для смаку, а саме, щоб для естетичної насолоди. Тобто її треба небагато, зовсім небагато. І я буду терти на терку від корейської моркви. Вона так виходить ціліша. Так, отака морквина одна єдина. Хто любить багато, будь ласка. Я моркви багато не люблю, тому що морква віддає солодість таку капусті. Потім вона вже не виходить така, ну саме як капуста, отака мені така, притаманний саме капусті такий смак, такий неповторний. А морква трішечки псує цей, вона більше додає солодості, і розсіл буде вже не прозорий після ферментації, буде трохи мутнуватий і тянучий. Такий буде тягнутися трішечки. Я такого не хочу. Тому я беру одну морквину і так, для зручності я капусточку відчистила. Багато листків я не знімала, тільки верхні, де тут було що темненьке, я просто зрізала так з капустини.
Не хотіла трибушити її, щоб не було зайвого. Так, тепер розрізаємо капустину, обов'язково дивіться, верхній листочок отак лежить. Значить, нам не потрібно отак, щоб клапті висіли, а саме цей верхній листочок ріжемо отак, щоб він був перерізаний отак. Тоді вона буде менше трибушитися у нас. Так, і тепер я перш за все хочу показати вам оцей ножичок, як ми його зробили. Раніше ми отак кришили до столу. І не скільки діла, як кінець не захвачувало. Отак. А тут ще було отак на сантиметр, а навіть більше. І так в повітрі не тримаєш. Ну, мені не подобалось. Тому ми зробили отакий лайфхак. Беремо мисочку, підставляємо стільчик. Отак. Я ставлю на кінець і отак падає. Дивіться, ніде нічого нікуди не випадає. От, отак. Саме, ну, для мене це саме краще. Ніде нічого не зачіпається, ніде нічого не заважає. Капусточка виходить ось така одинакова, вся дрібнесенька. Але я вам кажу, що це для такого салатику, якщо з'їсти зараз. А якщо ви хочете зберігати її, то треба все-таки крупніше. Другий спосіб. Ставимо оцю шатківничку, теж в мисочку. От, і отак натираємо. Але дуже-дуже обережно. Мені отак подобається більше. Отак капусточка. Дивіться, <clears throat> різниця. Оця капусточка, вона крупніша. І ця, що по ножичку посічена, вона зовсім дрібненька. Ця крупніша. Я буду робити отак. Але я буду робити ножем. Мені так безпечніше. Ось так, дивіться. Отак я перекришу її всю. Дивіться, оце та якраз структура, яка мені потрібна. Вона і не дрібна. Що я вам хочу показати, ви подивіться. <clears throat> У такої капусточки, оцієї середньої, такої середньої капусти, ви подивіться, який качанчик. Бачите? І біля качанчика зовсім немає пустот. Зовсім. І ще така порада, знаєте, багато хто із людей квасить капусту, робить розсіл, маринад, заливають маринадом. Я вам скажу, що то вже не квашена капуста. То вже буде у нас маринована капуста. А якщо заливається вода із сіллю, салат може бути. Але то не квашена капуста. Квашена капуста саме тоді, коли вона проходить процес ферментації саме із власним соком. При допомозі солі вона віддає весь свій сік, і вона в цьому сокі, вона виділяється сік, проходить процес ферментації. І коли кажуть, що капуста готова вже на другий-третій день, це теж невірно. Тому що на другий-третій день тільки розпочинається процес ферментації. І він проходить, якщо у вас тепла кімната і сонячне місце, де капусточка ваша стоїть, то через тиждень, 7-8 днів, от тоді капусточка саме корисна, саме смачна. І сік її, якщо багато соку, сік дуже корисний. Корисний особливо тим, в кого немає проблем із шлунком, з травленням, коротше говоря. Якщо немає проблем, дуже-дуже корисний. Якщо ж проблеми є в когось чи з вас, чи з ваших рідних, близьких, зовсім відкидати капусту із вашого раціону не можна, тому що там багато вітаміна С. Просто перед використанням візьмете геть зовсім трішечки капусточки, там, залєте, ну буквально на декілька хвилин водичкою, гарно одіжмете, вся оця кислота вийде, додасте олійки, цибульки. І ще одне, якщо вже у вас є там старенькі люди, яким важко пережовувати, або є здуття, або це маленькі дітки, а їм теж хочеться капусточки, ви можете вже готову квашену капусточку посікти дрібно-дрібно, зовсім дрібно. Вона смак свій не втратить, вона свою користь не втратить, а жувати буде набагато легше, навіть якщо її не прожують, а вона проскочить, то здуття не буде. Це провірено. Ось такі невеличкі поради я буду вам давати під час приготування. Я беру терочку і натру морквочки і буду пересипати. Ось так я натерла. Бачите, вона сік свій не віддала, тому що я її не, вона, ну, такий, як на терки для корейської моркви, вона така, знаєте, не підвергається такому механічній дії, такій, що з неї сок виходить. Вона просто ціленька. І тепер я буду за кожним разом трішечки додавати. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки. А ви знаєте, ще не солила нічого, а вона вже, дивіться, руки мокрі зовсім. Гляньте, я ще нічого не робила. Так, довелося мені взяти більшу мисочку, тому що цього замало. От що значить гарна капуста. Ви подивіться, я одну ще й не покришила, тільки дві меншенькі. І вже вийшло, скільки в нас капусти. Цю саму більшу я ще й не трогала. От ви подивіться, скільки це буде у нас капусти з таких трьох невеличких капустинок. Так, ось капусточку пошаткували. Дивіться, вона вже мокра. Гляньте, я прижимаю ось так. І в мене зовсім мокрі руки, мокрі. Я ще її нічого не роблю, ні солі тут немає, нічого. Так, додаю всю моркву, яка в нас тут залишилась.
Вийшов вихід у мене вже пошаткованої капусти 3800. Тобто це нам потрібно одна ложка столова, запам'ятайте, одна столова ложка, це класичний варіант. Одна столова ложка солі із такою гіркою, дивіться, гляньте. Оце таке, яке заглиблення, отака повинна бути гірка. Ось так. Оце з такою гіркою. У мене тут майже 4 кг, значить 4, я покладу 4 столові ложки, але без великих гірок. Ось так, дивіться. Оце яке заглиблення, така зверху гірка. І посипаю не на одне місце, ні в якому разі не сипте на одне місце. І ще лаврове листя і духмяний перець я теж не додаю, тому що він буде гірчити. Так, ось так. Тепер просто ретельно перемішую. Ви бачите, що моркви зовсім, зовсім, зовсім моркви мало. Так чисто для естетичної насолоди. І потім я буду квасити в каструльки. Вона в мене буде заквашуватися в каструльки. Потім я її перекладу, вже як вона процес ферментації основний пройде, я перекладу у баночки. Потім вже, коли будете перекладати в баночки, або коли будете викладати в пластикові відеречка, можете додати невеличкі пластиночки буряку, отакого вінігретного, червоного, такого ж бордового, гарного бурячку, бажано циліндри, він солодкий зовсім. Ви подивіться, геть гляньте, руки мокрі. Вона зовсім мокра, я не знаю, чи вам видно, дивіться. Вона мокра, дивіться, яка. Потім в одне відеречко можете додати червоних яблучок, помити такими пластиночками, пластиночками порізати. В одне можете додати калини. Слухайте, це буде одна й та сама капуста з різними смаками зовсім. Так, все, перемішали, а тепер отак, як раніше бабці наші прали, не шкодуючи капусточку, вона це любить, це масажик для неї корисний. От, вона нам тільки скаже дякую, як ми будемо її їсти, і нам буде смакувати, і їй буде добре, тому що вона для того і виросла. Це ж така солодка музика. Як раніше мама моя, у нас була багатодітна сім'я, і мама квасила капусту діжками великими. І огірки, і помідори. Оце як вона капусту квасила, ще потім можна було, нічим її не обробляли, можна було качани їсти. Ми сиділи, нас було багато, ми сиділи, чекали їсти оці качани, які вони були смачнющі, солодкі, як яблука.
І такі довольні ми були, і цей хрускіт такий, плита топиться, дровця в плиті, пічки так потріскують, десь супчик там кипить чи борщик. Аромати такі. Ви чуєте як? Оце так їй треба. Можете попробувати на смак, щоб вона була така ледь-ледь солінувата, не пересолена сильно, тому що пересолена погано. Але як капуста недосолена, вона буде тягучий розсіл. Дивіться, <clears throat> вдвічі стало менше. Я її так помасажирувала, що вона вляглася. І тепер я залишу її на декілька хвилин, щоб вона пустила сік. Так, постояла капусточка наша хвилин 15, певно. Дивіться, якщо вам видно, вже є вода. Вже і рідина є, дивіться, сік, вже скільки соку. Ото як я пом'яла, більше я її не чіпала. Дивіться, скільки на дні в ній соку. Так, тепер віддвигаємо, беремо каструльку. Я буду складати в цю каструльку на процес ферментації, поки декілька днів, 2-3 дні буде такий основний перший етап ферментації, буде вона тут, а потім я її перекладу в баночки. Я буду пробувати, яка вона буде на смак і на готовність вже. І тепер викладаємо її, а викладаємо дуже щільно і підтоптуємо обов'язково, щоб було багато-багато соку. Спочатку руками, а потім, якщо у вас є така качалка, або, може, із ступки такий макогончик є, то буде за краще, але в мене немає, в мене є тільки мої два благословенні кулачки. Ось так. Ось так. Ще раз вам нагадую, дорогі мої підписники, гості каналу, заходьте на канал, рекомендуйте своїм друзям. Там внизу під відео є всі мої Інстаграм, Фейсбук, є телеграм-канал для спілкування, щоб ми могли з вами спілкуватися. Є посилання на ще один мій канал, у мене ще два канали є. Один мій авторський. Дивіться, скільки соку. Один мій авторський, де мої вірші. От, а один, такий як супутник цього основного каналу, де всі оці рецепти тільки в такому швидкому варіанті. Кому не потрібні корисні поради, кому не потрібні зайві розмови. Є такий канал, куди зайшов бистренько, раз-два і готуй. Це на любителя.
Тому що одні люблять люди, коли їм корисні поради. Багато відгуків пишуть люди, багато подобається, а багато. Так, дивимося. Дивіться, я нажимаю. Видно вам? І дивіться, скільки соку. Бачите? Вже моя рука, дивіться, сок. Бачите? Видно? Ось так. Оце так вона повинна бути втрамбована. Тепер що я беру? Я накриваю отак тарілочку, якщо вона сюди стане. Хотілося б, щоб стало. Ось так. І ставлю ще одну каструльку із водичкою. Ось так. І двічі-тричі на день я буду підходити ось так. Знімати оцей гніт більш зручніше. Отак, двічі-тричі на день. У мене така вилка дерев'яна, дерев'яні шпажки. Ви отак підходите і до дна, щоб виходив зайвий газ. Тому що обов'язково при процесі ферментації буде виходити газ такий, він запах не дуже приємний, як сіроводородний такий, ніби не свіжі яйця. І гіркота виходить. Тому обов'язково треба це робити. Ось так. Тепер я отак надавлю. Ось так. Зустрінемося, буду кожного дня вам показувати результат. І потім вже ми скуштуємо, як буде кінцевий результат. Поставили її на тепле місце. Тепер подивимося, одна доба пройшла. І ми зараз подивимося, як почуває себе капусточка. Дивимося, розсолу багато. Дивіться, це все ось розсіл витікає, бачите? Його багато. Процес ферментації ще не проходить. Навіть ще не розпочинався. Ще нема ні піни, нема. Коли розпочинається процес ферментації, отут по бочкам робиться така піна. Її тут ще немає. Ми її протикаємо ось так, аж до дна. Отак придавлюємо, ставимо гніт.
І нехай стоїть, будемо спостерігати далі. Так, сьогодні у нас дві доби, це друга доба закінчується. Як ми з вами заквасили капусточку, дивіться, соку скільки, наскільки збільшило, що вже навіть у тарілочці. Так, і що я хочу вам показати? Ледь-ледь ще тільки, дивіться, друга доба закінчується, а піночка ще тільки-тільки-тільки появляється. Гляньте. Це ще тільки на другу добу, вже закінчується друга доба, розпочався процес, воно ще тільки ферментується. Гляньте, бачите? Булькає, починає булькати. Так, сьогодні у нас третій повноцінний день, коли ми заквасили капусточку. І ось подивіться, тільки на третій день, як вона може бути готова на третій день, коли вона ферментується в собственному, так, власному соці, без додавання різних там і цукру, і маринадів, то вона готова бути ще не може. Ви подивіться, вона ще тільки сьогодні, оце так вона, оце саме розпочався процес ферментації. Оце так вона повинна бути. Соку тут достатньо власного, не треба їй нічого додавати. Бачите скільки? От, і дивіться, вона почала булькати, вона робиться білесенька така, гарна. І ось я її, дивіться, протикаю. І ось де протикаю, дивіться, зразу виходять бульби, дивіться. Ось дивіться, ось тут. Дивіться, бачите? Пройшло 5 днів. Так, що нам для цього потрібно? І чому я взяла саме такі овочі, таку красу? В кожну із баночок я покладу щось своє. Одне покладу отаке червоне яблучко, поділене на такі тонесенькі скибочки. Тепер так. Беру баночку, накидаю в одну, зовсім на дно, зовсім небагато бурячку і накладаю капусточку. Вона така гарна, така біла-біла. І добре, що в ній мало моркви, в неї смак саме капусти, з таким ароматом, з таким присмаком. Ну це тільки капуста може бути така. І так періодично отак, зовсім-зовсім трішечки додаємо, як я кажу, для естетичної насолоди.
Ось дивіться. Оця капуста сухою не буде ніколи. Так, тепер для чого у нас селера? Селеру я обов'язково кладу зверху. Для чого? Для того, щоб не пліснявіли, щоб капуста зверху не пліснявіла. Це і для тривалого зберігання. Якщо ви будете ставити це в підвал, обов'язково, якщо у вас є або листя селери отаке, або черешки, якщо є такі, а ні, то є такі, як яблуко, така селера. Просто пластинку відріжте, покладіть зверху. Трішечки зміниться і смак капусти, але вона і не буде псуватись, не буде пліснявіти. Ось так баночку витерли і відставили. Беремо наступну баночку, на дно кладемо декілька шматочків яблучка і накладаємо. Знову декілька шматочків яблучка. Гарненько натоптуємо, кладемо селеру теж зверху. Вона у нас так буде, як гніт. І накриваємо кришечкою. Бажано, щоб кришечки були нові і тугенькі. Ще одна баночка у нас є з яблучками. І тепер третю баночку ми додаємо туди калину. І з калиною найсмачніше буде. Ось так розклали всю капусточку. Зверху тепер закладаємо селерою, щоб вона була як гніт у нас ось так. І не псувалася капуста, не пліснявіла. Так, що в нас вийшло? У нас було 3 800, 3 кілограма 800 грамів уже пошаткованої капусти. І з неї вийшло такі 2 літрові баночки і 1,5 літрова. Одну ми зробили із яблучками, одну ми зробили із червоним бурячком, і одну ми зробили із калиною. Вон гілячки калини. Ось так. Сама капусточка, дивіться, яка вона гарна. Ось у калину я поклала, вона попадає. Білесенька. Сюди цибульки, сюди олійки. І це сама смачна наша українська страва. Ось так. Готуйте, не бійтеся, хто ще не робив. Це не важко.
Це зовсім не складно. Готуйте, зато у вас буде запаси і вітамін С самий доступний буде у вас вдома, тому що лимони є в домі не завжди, а капусточку можна тримати завжди. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Ось така в нас вийшла смакота.